Проєкт «Сила в єднанні» по підтримці людей з інвалідністю почав працювати на Вінниччині. Впродовж року переселенцям надаватимуть психологічну допомогу, проводитимуть кампанії для підтримки ментального здоров'я і навчатимуть наданню психологічної підтримки по принципу «рівний рівному» у кількох громадах області. Відновити психологічне здоров'я та подолати наслідки війни – такий проєкт запустила ГО «Паросток», яка надає допомогу людям з інвалідністю уже двадцять п'ять років. Тепер опікується і переселенцями, яким допомагають обжитись на новому місці. Завдяки проєкту, який почали реалізовувати на Вінниччині, чотириста переселенців та сто дітей з інвалідністю зможуть отримати підтримку від психологів та реабілітологів у кількох громадах області.
Вже двадцять п'ять років організація «Паросток» дійсно робить все можливе, щоб показати, що люди з інвалідністю мають бути на всіх рівнях розвитку суспільства. І зараз дуже важлива тема ментального здоров'я. І ми тут хочемо бути голосом тих людей, які не можуть заявити за, за себе, але ми хочемо створити умови для того, щоб вони стали голосом в своїх громадах.
У рамках проєкту навчатимуть модераторів для проведення підтримки по принципу «рівний рівному», повідомили на брифінгу, де відбулась презентація нової програми.
На жаль, багато років чомусь нас не вчили, що дбати про психічне здоров'я – це потрібно робити так, як ми дбаємо про фізичне своє здоров'я. Пробачте за таку аналогію, але ми не можемо помити один раз вікна, не можемо один раз почистити зуби. Це потрібно робити постійно. І оцю навичку, що потрібно сприяти своєму ментальному здоров'ю.
Долучились до підтримки людей з інвалідністю і представники Вінницької обласної військової адміністрації і міської ради.
Ті всі кроки, які громадська організація «Паросток» робила і продовжує робити для людей з інвалідністю, ці кроки, які йдуть, досить, робляться досить професійно, досить професійно на високому рівні.
Наразі у нас у школах і в садочках двадцять п'ять таких дітей є вже на інклюзивному навчанні. Ми сподіваємося, що таких дітей буде більше. І робимо все для того, щоб їм дійсно було комфортно, щоб вони не відчували якогось дискомфорту в умовах таких переміщених і з адаптацією на новому, на новому місці життя, місце проживання.
Реалізовуватимуть проєкт у кількох громадах області – Вінницькій, Жмеринській, Могилів-Подільській, Гніванській та Лука-Мелешківській. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».